С добрым утром. Мы, как всегда, с самого утра на заправочке. Сьогодні трошки я заспав, вон дивіться, вже на часах десять нуль два. Проїхав учора. Ну, не вчора, получається, з позавчора я ще заправився. За полтора дня триста один кілометр. Заправився я, получається, на, считай, вісімсот сорок дві гривні. Середній розход вийшов почти десять з половиною літрів. Ну, я думаю, це, мабуть, в зв'язку з тим, що у мене ж передні колеса на чотирнадцять, задні на тринадцять. От воно трошечки з пол-літра взяло запасом. Та плюс постійно я ж цілий день їжджу, короче, з печкою. Газ дорожає все время. Он уже двадцять сім сорок дев'ять. А со скидкой получается двадцать шесть восемьдесят девять. Так, короче, триста один километр у нас есть. И общий пробег у нас, вам скажу, сто семьдесят шесть сто двадцать семь. Короче, простояв, друзья, я з полчаса. Прийшов мені заказ е, з Гната Юри на, короче, до індустріального моста. Приїхав, подождав паренька, їхали метрів п'ятсот. Каже, я вибачаюся, каже, я відміню заказ, каже, там кое-що забувся. А денюжка мені прийшла, у нього було по карті. Вообще супер. А зараз, короче, психонув, узяв заказ із Жмеринської, зараз буду їхати на Саксаганську. Ну, цифра більш-менш нормальна. Думаю, якщо що там, десь може на Солом'янку тоді переїду.
Поверніть ліворуч на з'їзд.
Бо на Ж Д вокзал точно їхати нема смисла. Ну, побачимо, може там щось і стрельне. Ой, погодка в нас сьогодні сніг іде із самого утра. Так що будемо надіятися, що погодка сьогодні нас обрадує в плані заробітка.
За шістсот метрів поверніть праворуч.
А там, короче, друзья, буде видно. Все, поїхав забирати Андрюшу. Короче, привіз я пасажирів на Саксаганського. Так, зараз вам розкажу в двох словах. Їхали всю дорогу, короче, по телефону щось слухали, не знаю, щось там по-англійськи, хтось щось розказує. Друг другу тільки подакували, так, так, так. Ну то полбіди. Уже доїжджаю до Саксаганського, і ця баришня йому каже: "А чим ти там, каже, ночью без меня, каже, занимался? Тебе меня, каже, х- мало было?" Я шибу, блядь. Короче, в людей ни стыда, ни совісті, їй богу, блядь. Ой, блядь. А, сука. А це, друзья, тільки другий заказ. Короче, якось так. Город, я вам скажу, пустий. Трошки по Тараса Шевченка я потягнувся, а так, вроде би, кругом сквознячком. Бо сьогодні в нас що? Правильно, сьогодні в нас субота. Так, зробив я два заказика. Привіз ото, считай, на Саксаганського. Простояв я там полчаса. Прийшов мені заказ на Усенка, короче, район Дарницької площаді. І якраз тільки пасажира довозив, узяв мінімалочку сюди на Новус, на виїзд з Києва в сторону Броваров. За метро Черніговська. На часах у нас дванадцять двадцять два. Ждем дальше роботу. Ой, бля. Парковка вся забита машинами. Короче, народ скупається. Сніжок, слава Богу, перестав зараз. Але погода противна. Сира. Трохи он з ковриків позливав, бо пасажири сідають, вона вся ця срань на, на ботинках, то трохи з ковриків позливав. У машині, як завжди, повитирав, чистенько, любенько, приятненько. Аби тільки були ті пасажири і хороші каси. А чуєте, як пілікає вісім три вісім. А, коротше, стояв я там тоді на Новусі, нічого мені так не фартануло. Розвернувся я на Броварському проспекті в сторону центра і прийшов мені заказ. Десь я постояв, наверно, так, якщо вам не збрехати, наверно, так п'ять-сім минут. І прийшов мені заказ на авторинок Жуляни. Привіз пасажира. Нормально. На часах уже час двадцять сім. Стоїм, ждем. Конечно, в машині вже дивіться, який срач, бля. Виливаю ці коврики, обливаю. Але, але. Така погода, що машина, к сожалению, зараз чиста не буде. Ще як піде сніг, як зима, як почну зараз сніг весь заносить, все буде, блядь, плавати. За кожним пасажиром прийдеться коврики убирати, щоб був що? Правильно, порядок.